Ця людина часто знаходиться поза кадром, тому що є оператором нашим. Пан Юрій. Скажи, будь ласка, чому ти сюди прийшов?
Слава Україні!
Героям слава.
Чому я прийшов?
Угу.
Даже так. А я прийшов <clears throat> допомогти нашим українцям у нашій нелегкій боротьбі з нашою владою, яка стала дуже корумпована та дуже неприятлива для нашої України. Слава Україні!
Як ти гадаєш, яка основна задача теперішнього Майдану є?
Основна задача – це <clears throat> переобрання нашого керівництва повністю нашої України. Це так президента, а також Верховна Рада.
Тобто питання євроінтеграції це, це вже, ну, друге питання, так?
Так, так. Хоча, хоча, хоча вона одна із самих головних.
Спочатку треба перебрати. Угу. Дякую. Микола Андрійович, а ви як думаєте, ми переможемо?
Важко сказати.
Але будемо робити все, що необхідно для цього, так?
Будемо все робити для.
А ви думаєте, які самі задачі головні зараз теперішнього Майдану? Це все-таки євроінтеграція чи відставка уряду, імпічмент президенту?
Я вважаю, що євроінтеграція — це дуже важливо. Нехай би там Янукович, нехай би там Азаров, але щоб ми були, підписали.
А як ви думаєте, наші керманичі спроможні до того, щоб підписати асоціацію, щоб дійсно
Спроможні, якщо гроші їм побільше.
а, собі не,
Проси вже по двадцять мільярдів в рік.
собі не заберуть?
Не, можливо, собі заберуть. Ну, якби так пішли на зустріч, то, звичайно, ми б підписали. А так від безвиборів. Хоча я вважаю, що владу треба змінити.
Тобто не тільки прем'єра, да, чи прем'єра, чи президента, Верховну Раду.
Прем'єра обов'язково, а президента перевибори. Верховну Раду теж перевибори, так же не змінюють.
Угу.
Тільки вибори. А прем'єра призначають, поэтому нужно, щоб він, щоб його зняти через подання президента чи Верховної Ради. Я так вважаю.
Ясно. Дякую.
Добрий день.
Здравствуйте.
Сергій, у нас питання. Е, Як е, ти вважаєш, зараз головна задача Євромайдану якою є? Деякі кажуть переобрання, деякі кажуть євроінтеграція. І ще на часі залишається євроінтеграція чи ні?
Э, На этот, на этот день главным требованием Майдана, наверное, есть уже отставка правительства, отставка президента, досрочные выборы президента и Верховной Рады Украины, чтобы перезагрузить власть, которая себя опозорила своими последними действиями. А эм, евроинтеграция продолжится сама, сама по себе и будет считаться неотъемлемой частью э, вновь избранного президента и правительства.
Тобто с- е, теперішні керманичі не спроможні євроінтегрувати Україну, так?
Так. Вони не спроможні е, вступити в Європу, тому те- треба владу перезагрузити.
А м, повинна, повинна опозиція зараз домовлятися? І якщо так, то на рахунок чого? З владою?
М- Моя думка, що ні- ніякої домовленості. Це моя думка. Але є політичні лідери, є політична воля, є політичні домовленості, яких, якщо вони будуть, то ми, ми, ми їх підтримаємо.
Угу. Дякую, успіхів. Кого нам ще спитати? Спитаємо молодь. Добрий день. Ань, можна тобі пару питань? Як ти гадаєш, які головні зараз задачі Євромайдану? Деякі люди кажуть євроінтеграція, деякі кажуть, уже євроінтеграція не на часі, вже відставка уряду, відставка президента.
Головні завдання – це вийти, показати, що ми можемо щось говорити. Ми не раби, ми не на колінах, ми вийшли та ми говоримо. Головне завдання, щоб на нас звернули увагу. І зараз звертають на увагу на нас чомусь не українські політики, а й а інші, хто з Європи, хто з Росії. Дуже багато мемів з цього приводу. Думаю, зараз головне, щоб показати, що ось ми, ось ми народ, і ось наше таке бажання є. І <clears throat> показати, що ми проти того свавілля міліції та Беркуту, коли з п'ятниці на суботу побили цих молодих студентів, моїх ровесників, це дуже неприємно. То запитай, що ще просто я так не можу спонтанно
Е, Питання ще, е, чи повинна опозиція Майдан домовлятися з владою, чи, чи ні? Якщо так, то на рахунок чого?
домовлятися.
Да.
Мабуть, не домовлятися, а хай влада до нас прислухається. Так повинно бути. Тому що я кожен...
Ти віриш в те, що влада може прислухатися?
Не, ві... не вірю, але я хочу вірити у це, що у нас влада не така вже поїхавша на голову, і вона прислухається до нас, бо в інтернеті дуже багато є звернень з різних організацій, які звертаються до влади, які звернення пишуть, пишуть, офіційно пишуть, і не те, що бунтом зайшли, да, вкинули якийсь листок, ось читайте, це наші вимоги. Хай вони прислухаються, бо буде щось гірше, бо ці провокації, я думаю, <clears throat> нічим добрим не закінчаться, і люди просто підуть вже не просто з провокатором, а самі захочуть це все розломити.
Дуже дякую. Сподіваюся, що запише цей телефон. Це, ой, фотоапарат, це я перший раз пробую. Дякую. <laughs> Жень, можна тебе спитати? Як ти гадаєш, головна, головне, гла- головна задача теперішнього Ма- Майдану яка? Євроінтеграція чи, можливо, відставка?
Та ні, ну вже вимоги Євромайдана вже давно переросли від тих е, вузьких, як за е, м, євроінтеграції. Да, зараз вже, я вважаю, вимоги не лише Київського Євромайдану, вимоги усіх думаючих людей України – це імпічмент президента в першу чергу. Ця влада не повинна керувати людьми, які мають, які не хочуть бути рабами, які хочуть бути вільними людьми у вільній демократичній країні. Тому, звичайно, вимоги – це імпічмент президента, відставка уряду, і при- в- притягування до відповідальності всіх злочинців, які приймали участь у розгоні мирного зібрання ну, у Києві там тридцятого листопада.
А ось деякі кажуть, що треба з владою домовлятися. Якщо так, то на яких умовах, про що можна домовлятися, чи взагалі не треба?
Я вважаю, моя особиста думка, ніяких домовленостей зі злочинною владою не, не може бути апріорі. Лише, лише пов- повна відставка цієї влади від, від цього режиму, від влади в Україні.
Дуже дякую, вичерп... вичерпні відповіді. Роман, питання до тебе.
Да. Які?
Е, перше, які ти гадаєш зараз теперішнього Майдану найголовніші е, завдання? Тобто євроінтеграція чи, чи все-таки відставка уряду, імпічмент президенту?
Відставка уряду, імпічмент президента.
А євроінтеграція це вже не на часі?
Без, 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 без цього євроінтеграції просто нормальної ніколи не буде.
Тобто наші е, керманичі не спроможні євроінтегруватися, да?
А вони і не збираються, вони тільки ходять, е, як би тобі сказати, просять грошей з протягнутою рукою, тому що розграбували державу до такого стану, що не можуть в кінці року звести кінці з кінцями.
Ясно. А ти, Женя, як вважаєш?
По-перше, вважаю, що відставка уряду і президента.
А євроінтеграція?
Євроінтеграція — це друге.
Тоб- Тобто по- після відставки займе е, уряд, е, майбутній президент займеться цим, так?